Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – програми для редагування аудіо та відеоданих. А також в кінці уроку ми спробуємо з вами створити свій перший відеофільм за допомогою відеоредакторів. Перед початком уроку пропоную декілька питань для повторення. Які формати аудіо та відеофайлів ви знаєте? Які види програм для роботи з мультимедійними даними ви знаєте? Та які операції над мультимедійними даними можна виконати з використанням плеєрів, граберів та конверторів? Свої відповіді пишіть в коментарях. А зараз давайте познайомимося з програмами для редагування аудіо та відеоданих. У попередньому пункті серед програм для роботи з мультимедійними даними не було детально розглянуто два види основних програм, а саме музичні та відеоредактори, а також музичні та відеостудії. Це програми, призначені для редагування звукових і відеоданих. Використовуючи їх, можна вставляти, видаляти, копіювати, змінювати тривалість аудіо чи відеофрагментів, об'єднувати фрагменти, вставляти у відео текстові та графічні об'єкти та багато-багато інших дій. Різниця між назвами, названими програмами в тому, що мультимедійні студії – це багатофункціональні програми. Вони мають розширений набір функцій, інструментів і використовуються в професійній діяльності, а саме на студіях звукозапису, кіно, кіностудіях та анімаційних студіях для створення звукозаписів, аудіо та відеокомпозицій, а також створення анімаційних, кінофільмів, відеофільмів, рекламних роликів, відеокліпів та ігор. Прикладами програм музичних студій є, до прикладу, Linux Multimedia Studio та інші. А для відеостудій є приклади як Pinnacle Studio, Kino, Adobe Premiere Pro та інші програми. Зазвичай програми студій є комерційними програмами, тобто вони платні, за них потрібно сплатити певні кошти, щоб ними користуватися. Для створення та редагування простих звукових і відеофайлів використовують так звані різноманітні мультимедійні редактори. Прикладами мультимедійних редакторів для аудіоданих слугують Audacity, Free Audio Editor, Wave Editor. А для відеоданих це кіностудія Windows, редактор, відеоредактор, OpenShot та інші. Ми з вами сьогодні ж будемо знайомитися з кіностудією Windows та відеоредактором і спробуємо виконати завдання в цих двох середовищах. Отже, кіностудія Windows є версією редактор, відео, редактора відеоданих Windows Movie Maker. Вона є безкоштовною версією програми для користувачів Windows сім і Windows десять. Також її можна завантажити з інтернету, якщо вона відсутня в вашій операційній системі. Для попередніх версій операційної системи Windows можна використовувати WindowsMoviMeker, що за замовчуванням включається до складу стандартних програм під час інсталяції. Сама ж кіностудія Windows призначена для створення відеофільмів, що можуть містити відеофрагменти, фото, звуковий супровід, тобто надиктувати певний голос, різноманітні написи, титри та інше. Створене відео можна опублікувати в інтернеті або зберегти у файлі одного з можливих форматів, які пропонуються в кіностудії. Загальний вигляд програми Кіностудія Windows у режимі редагування відео ви бачите зараз на малюнку. Давайте трішки більш детально познайомимося з основними складовими даного вікна. В верхній частині знаходиться панель швидкого запуску. Поруч з нею, під нею, знаходиться стрічка управління даної студії. В лівій частині знаходиться вікно перегляду змонтованого вами фільму, попереднього перегляду. Праворуч знаходиться область для монтажу, де ми розміщуємо всі наші об'єкти – аудіо, відео, фото та інше. В нижній частині, в правому нижньому куточку, знаходиться повзунок змінення масштабу області монтажу. В області монтажу розміщується відеоряд, а саме відеодоріжка на неї зараз вказується, а під низом знаходиться звуковий ряд, так звана звукова доріжка, показана у вигляді ось таких е, ліній. Кнопки керування переглядом розташовані під вікном перегляду і дають можливість нам переглядати вже змонтований відеофільм. А також над кнопками знаходиться повзунок перегляду для швидкого переміщення по фільму, який монтуємо.
А тепер для тих, хто буде працювати з програмою Відеоредактор. Дана програма задіяна в останніх версіях Windows і входить до складу програм, що інсталюються з операційною системою за замовченням. Входить сюди саме програма Відеоредактор, яка інтегрована з іншою стандартною програмою для перегляду графічних зображень і відео, яка має назву Фотографії. Відкрити вікно редактора можна, виконавши дії, обравши кнопку «Пуск» і в переліку програм обрати відповідну програму Відеоредактор. Загальний вигляд вікна програми Відеоредактор у режимі редагування відео ви бачите зараз на малюнку. Давайте так само, як і з кіностудією Windows, переглянемо і дане вікно. Основними об'єктами являється, до прикладу, назва проекту, яка підписана в нашому випадку, це нове відео. Поруч знаходиться кнопка редагування назви проекту в вигляді олівця. Під низом знаходиться бібліотека фото і відео матеріалів, які будуть використані для створення відеофільму. Над, в правому верхньому куті знаходяться команди редагування відеофільмів. Вони розміщуються над вікном попереднього перегляду. В нижній частині розміщуються кадри. На правому краєві кадрів розміщується порожній кадр для розміщення фото або відео наступних, які ми будемо додавати до відео фільму нашого. Над цими кадрами розміщується команда редагування відеофільму. На кадрові в лівому нижньому куточку вказується число, а саме індикатор часу показу фрагменту даного відео. І встановлений фрагмент відеофільму, відповідно, ви бачите, який має вигляд. Це основні складові відеоредактора. До прикладу, щоб внести окремі зміни в наявні відеофайли, можна в режимі перегляду відео в програмі фотографії вибрати в списку кнопки «Змінити» та створити одну з команд редагування, наприклад, команду «Додати анімований текст», так як це показано на зображенні.
Тепер же давайте розглянемо загальні поняття про відеофільми. Під відеофільмом, як і кінофільмом, здебільшого розуміється твори кіномистецтва. На сьогодні істотної відмінності між ними немає. Термін відеофільм з'явився як відображення широкого розповсюдження відеомагнітофонів і відеокамер, що використовували як носії даних магнітну плівку, на відміну від кінофільмів, для яких використовувалися кіноплівки зі спеціального прозорого матеріалу з нанесеними світлочутливими шарами. На сьогодні під час створення і професійного кіно, і приватного відео використовують одну й ту саму технологію, а саме запис відеоданих на комп'ютері, комп'ютерні носії, а це жорсткі магнітні диски або електронні мікросхеми. Тому й термін кінофільм і відеофільм стали практично синонімами. Хоча найчастіше під час фільму розуміють відео, створене непрофесіоналами або відео, не призначене для перегляду у кінотеатрах. Для невеликих за розміром кіно та відеофільмів використовують так званий термін кліп, що з англійського означає стискувати, обрізати, або ще просто скорочено говорять відеокліп. Відеофільм складається з кадрів, окремих фрагментів рухомого відео або нерухомого, тобто може бути використано зображення. Відеофільм зазвичай також містить і такі об'єкти, як заголовок, одним або кількома текстовими об'єктами, що з'являються на початку відеофільму. Титри – це текстові об'єкти, що з'являються або поверх відео та використовуються для пояснення зображень, або в кінці та містять відомості про авторів відеофільму. Звуковий супровід може бути кількох видів. Записаний разом з відео, дикторський, тобто коментатор або пояснення до відео, музичний супровід та час перегляду відео. А також візуальні ефекти використовуються для зміни зовнішнього вигляду зображення, наприклад, переходу до чорно-білого зображення. Або еф... А також ефекти переходу. Це ефекти, що використовуються для переходу від одного кадру до іншого. Під час створення відеофільму у відеоредакторі кадри утворюють так званий відеоряд і розміщуються у відеоредакторі на спеціальній відеодоріжці. Візуальні ефекти та ефекти переходу відображаються зазвичай на відеодоріжці, тому звуковий супровід можна розміщувати на кількох окремих звукових доріжках.
Так, у кіностудії Windows звук, записаний разом з відео, буде відображатися на відеодоріжці. Під час створення відеофільмів варто також дотримуватись певної послідовності. Взагалі розділено етапи створення відеофільму на три пункти. Перший етап – це потрібно розробити сценарій. Сценарій потрібно розробляти детально, попланово, тобто послідовно окремі кадри фільму і розміщення окремих об'єктів. Що детальніший буде сценарій, то простіше вам буде його створювати, тобто фільм. Другий етап – здійснюється підготовка потрібних матеріалів, а саме відбувається зйомка всіх епізодів відповідно до сценарію. Добирається музика, фото, малюнки, записується звуковий супровід. І третій етап, завершальний і, можливо, найважливіший – це здійснення монтажу, опрацювання та розміщення у відповідній послідовності окремих кадрів для отримання цілісного твору, тобто відеофільму. У процесі монтажу відзнятий матеріал редагується, уточнюється сценарій, накладається звук, титри, текстові коментарі та багато іншого. Саме монтажем ми з вами сьогодні будемо займатися. І от монтаж у нас буде полягати в створенні відеофільму. Безпаперова інформатика. У ваших підручниках з інформатики для восьмого класу є інструкція, а саме готовий сценарій, який ми з вами й будемо переглядати. Виконувати ці створення, монтаж фільму ми будемо за допомогою кіностудії, відеоредактору. Все це виконуватиметься в окремому відео, посилання на яке я залишаю в описі під відео. Буде два посилання. Перше посилання на виконання у програмі WindowsMoviMeker, друге на посилання виконання у відеоредакторі. В залежності від того, який документ, яка програма є на вашому комп'ютері, то, будь ласка, ту програму, будь ласка, і обирайте. А зараз пропоную скористатися посиланнями в описі під відео і перейти, спробувати виконати ці завдання. Про успіхи виконання пишіть в коментарях.
А зараз повертаємось до уроку. Я сподіваюся, ви переходили за посиланням і виконували завдання. Відгуки за виконання завдань чекаю в коментарях. На завершення пропоную вам розгадати ребус. Тут зашифровано слово, нескладне. Сьогодні ми його неодноразово повторювали. Спробуйте написати на нього відповідь. І, звичайно, це слово відеоредактор. Добре. А також для закріплення вивченої сьогодні теми пропоную вам питання для самоперевірки. Для чого призначені музичні та відеоредактори? У чому відмінність між відеоредакторами і відеостудіями? Які музичні редактори ви знаєте та які відеоредактори ви тепер також знаєте? Для чого призначена кіностудія Windows? Яка послідовність створення відеофільму? Та що таке сценарій відеофільму і для чого його створюють? Свої думки можете викладати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте параграф п'ять крапка один, сторінка сто двадцять вісім сто тридцять три з підручника з інформатики для восьмого класу. А також можете самостійно спробувати виконати завдання для, е, за допомогою комп'ютера з підручника на сторінках сто тридцять вісім сто тридцять дев'ять. В разі виникнення питань звертайтесь до мене в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики. Дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!